Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Ліга Європи сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять стала історією. Вчора в іспанському місті Більбао відбувся фінал цього євротурніру, в якому зійшлися два англійські клуби – Тоттенхем та Манчестер Юнайтед. Точно було відомо, що саме англійська команда візьме цей євротрофей. Точно також було відомо, що Англія отримає додаткову путівку до Ліги чемпіонів наступного сезону, але якій же команді вдасться тріумфувати та врятувати для себе цей сезон? От чим було питання. І цією командою стає лондонський Тоттенхем. Шпори завоювали свій перший титул за сімнадцять років. А наставник команди, австралієць Анге Постекоглу, встановив доволі таки цікаве досягнення. Як шпори виграли фінал, як вони взагалі цю Лігу Європи провели, пригадаємо всі їхні матчі, от про що ми сьогодні поговоримо. Ще до матчу відбулися певні сутички між вболівальниками, важко сказати, хто там здобув перемогу, а от на полі перемогу здобувають шпори. У фіналах не до видовищності, саме головне результат, плюс до того, ще раз повторю, дуже важливий матч був для команд, це був порятунок сезону. І шпори таки сезон врятували. З півмоменту, але таки забили єдиний та переможний м'яч в зустрічі. Перші нагоди були у манкуніанців. На шістнадцятій хвилині подача з кутового від Бруну Фернандеша, відбувається скидка на Амада Діало, котрий пробиває в дальній кут, але м'яч трішки не влучає в ствір. На двадцятій хвилині з гострого кута уже сам капітан Манчестера чи то прострілював, чи то пробивав, але м'яч у руках голкіпера Тоттенхема Гільєрмо Вікаріо. На двадцять восьмій три оборонці Тоттенхема таки зупинили прохід Амада Діало. На сороковій хвилині оборонці шпор заблокували удар Діало з лінії штрафної. М'яч лише докотився до рук голкіпера Тоттенхема. На сорок першій хвилині Манчестер будував чергову свою атаку. В центрі поля з м'ячем був капітан Бруно Фернандеш, але він обрізається, перехоплює м'яч Папер Матер Сар, організовує контратаку, сам же ж Сар і робить навісну подачу, а Бреннан Джонсон, нав'язавши боротьбу захисникам, таки став автором голу. Ну, по крайній мірі, по протоколу, оскільки на нього гол зараховано, хоча на відеоповторі чітко було помітно, що м'яч залетів від руки захисника Манчестера Люка Шоу. один нуль на користь шпор після першого тайму. В другій половині гри від Тоттенгема майже нічого, лише сімнадцять відсотків володіння м'ячем, ні ударів, ні кутових. Головне завдання було відстояти переможний результат. У Манчестера удари і нагоди були, краща з яких на шістдесят восьмій хвилині. Знову стандарт, цього разу штрафний, Бруно Фернандеш навіше, дещо невдало на виході грає голкіпер Тоттенгема і по воротам пробиває Расмус Хойланд. Але на лінії воріт м'яч зупиняє захисник шпор Мікі Ван де Вен, безумовно рятуючи свою команду від стовідсоткового голу.
Сім хвилин було компенсовано до цього матчу, і на заключній сьомій остання нагода Манчестера таки перевести діло в екстратайми. До атаки підключився Люк Шоу, але голкіпер Тоттенхема переводить м'яч на кутовий. На розіграш цього кутового побіг навіть голкіпер Манчестера Андре Онана. А після розіграшу цього кутового через себе пробивав навіть бразилець Каземіро, але не забив. Щойно м'яч було введено в гру, арбітр матчу дав фінальний свисток. Ось така невиразна, але чемпіонська гра Тоттенхема. один нуль за ними. Шпори завоювали перший титул за сімнадцять років. Кілька тижнів тому боси Тоттенхема оголосили рішення про те, що в незалежності від виступу команди в цьому розіграші Ліги Європи, в наступному сезоні з командою не буде працювати австралійський наставник Анге Постекоглу. А він бере та й виграє Лігу Європи, ставши, між іншим, лише п'ятим неєвропейським тренером, який вигравав Єврокубок. До цього, до речі, вдавалося це робити лише аргентинцям, і от тепер австралієць. Цікаво, чи після цього змінять свої рішення боси Тоттенхема, чи, можливо, в наступному сезоні австралієць буде працювати з якоюсь іншою командою. Ну а поки що його нинішня команда Тоттенхем свій шлях до успіху розпочала двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В першому турі шпори дома впевнено розібралися з азербайджанським Карабахом три нуль. В наступному другому турі непроста виїзна перемога над угорським Ференцварошем два один. В третьому турі також непроста домашня перемога над нідерландським АЗ Алкмаром лише один нуль і лише завдяки пенальті від Рішарлісона наприкінці зустрічі. Після чого шпори три тури поспіль не могли виграти. Так, в рамках четвертого туру дещо резервним складом виїзна поразка від турецького Галатасарая два три. В п'ятому турі домашня бойова нічия з Ромою Артема Довбика два два. Ну а в шостому турі нічия один один на виїзді в британському протистоянні проти шотландського Рейнджерс. В двох заключних турах, які відбувалися уже у дві тисячі двадцять п'ятому році, шпори здобувають дві перемоги. Так, в сьомому турі в гольовій перестрілці виїзні три два над німецьким Хофенхаймом, а в восьмому турі переконливі домашні три нуль над шведським Ельфсборгом. Всі ці результати дозволили команді фінішувати четвертою в турнірній таблиці і уникнути першого раунду плей-офф. Ну а в другому раунді, в одній восьмій фіналу, Тоттенхем зійшовся зі своїм старим знайомим, нідерландським АЗ Алкмаром. Перший матч в Нідерландах Тоттенхем програв нуль один, але вдома взяв реванш з рахунком три один. В чвертьфіналі було протистояння проти німецького Айнтрахта. Перша гра в Лондоні завершилася нічиєю один один, а от на виїзді шпори виграли мінімально один нуль завдяки пенальті від Домініка Соланки. Найпереконливіше Тоттенхем показав себе у півфіналі в двоматчевому протистоянні з норвезьким Буде-Глімтом три один вдома та два нуль на виїзді. Ну і остання гра один нуль над Манчестер Юнайтед. Загалом в цій Лізі Європи шпори провели тринадцять матчів, дві поразки, три нічиї і дев'ять перемог.
Щодо звання кращого бомбардира Ліги Європи, Бруно Фернандеш не зміг забити у фіналі, відповідно, у нього залишилося сім голів. Також по сім позабивали Каспар Гек з Буде-Глімта та Аюб Ель-Каабі з Олімпіакоса. Ці троє між собою і розділили звання кращого бомбардира турніру. Щодо кращих бомбардирів Тоттенгема, то тут по п'ять голів забили Домінік Соланке та Бреннан Джонсон з його контроверсійним голом у фіналі. В цьому сезоні у Тоттенхема попереду ще один матч на вихідних, заключний матч А П Л вдома проти Брайтона. Поєдинок, який не має для шпор жодного турнірного значення, але можна лише уявити, за якої домашньої неймовірної атмосфери відбуватиметься цей поєдинок. Вітатимуть переможця євротурніру. До речі, гравцем фіналу визнано капітана Тоттенхема Крістіана Ромеро. Вітаємо Ромеро, вітаємо Тоттенхем, його прихильників з неймовірним трофеєм. І на цьому ставимо крапку в Лізі Європи сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Але нагадую, що за тиждень у нас фінал Ліги конференцій, а в останній день весни фінал Ліги чемпіонів. Про ті фінали ми обов'язково поговоримо, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!